Шановні,
Я не бачу тут просто мусора стоять біля на лавочці. Серйозно, я маленька.
четвертий, п'ятий ряд. До вас звертаюся.
До мене?
У мене нога болить.
До вас також.
Нога болить.
Змінитися з кимось, хто нижче ростом.
Вену видушили.
Та ні, оцей вищ просто дуже високий і серйозний, через нього нічого не видно абсолютно.
В голові паморочиться.
Так, розглянувши відкрито обвинувачення Заворотного Вероніка Нищенко Сидні, розглянувши відкритому підготовчому судовому засіданні вищому 97 статті заяву про самопід судді Дніпровського 153 області.
Чекайте.
У кримінальному провадженні номер 1 єдиний реєстр судових засідань 2 травня 15 року за Новопетрівським Олександриною прокурором 4 районної за 68 15 12 4 5 15 257, частина 1 статті 14, частина 2 статті 258 статті 348 частина 4 статті 8 6, 12, 13, частина 2 статті 115, статті 348 частина 1 статті 265 частина 1 статті 304 КК України. ВМК Андрія Олександровича кримінального правопорушення, передбачених частиною 2 статті 185, 257, частина 1 статті 14, частина 2 статті 258, статті 348, частина 4 статті 187, частина 2 статті 15, пунктом 6, 12, 12, частина 2 статті 115, пунктом 348, частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, про те, що Євгенії Євгеновича вчинення кримінального правопорушення, передбаченого 257, частина 1 статті 14, частина 2 статті 258, статті 348, частина 4, частина 187, частина 2 статті 15, пунктом 6, 12, 12, 1, частина 2 статті 115, статті 348, частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, Мишенко Миколи Валерійовича вчинення кримінального правопорушення, передбаченого статті 257, частина 1 статті 14, частина 2 статті 248, статті 248, частина 4 статті 14, 257, частина 1 статті 216, частина 2 статті 258, статті 348, частина 2, статті 187, частина 2, статті 15, пункту 6, 12, 15, частина 2 статті 115, статті 248, частина 1 статті 265, частина 1 статті 304 Кримінального кодексу України, заявника вчинення кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 185, статті 257, частина 1 статті 214, частина 2 статті 258, статті 348, частина 2 187, частина 2 статті 15, пункту 6, 12, 15, частина 2 статті 115, статті 348, частина 1 263 Кримінального кодексу України, про заявника таких кримінальних правопорушень, передбачених статті 257, частина 2 статті 14, частина 2 статті 258, статті 348, частина 2, 4, статті 187, частина 2 статті 15, пункту 6, 12, 12, частина 2 статті 115, та 348, частина 1 статті 263 Кримінального кодексу України, Мишенка Вчинення кримінальних правопорушень, передбачених 281 статті 14, частина 2 статті 258 статті 348 частина 4 статті 157, частини 2 статті 15, 200. Будь ласка.
Більше того, хотів би вказати на те, що у даному кримінальному провадженні приймають участь, і воно розслідувалося і здійснюється судовий розгляд стосовно неповнолітніх. Це окрема категорія осіб, які потребують окремого захисту. І я гадаю, що необхідно і провести закрите судове засідання, тому що психіка неповнолітніх осіб є ще не сформованою, будь-яка зайва увага різко ними впливає.
Будь ласка, представник обвинувачення, відповідність вимог чинного законодавства.
Все, обалдел, блядь.
Після вирішення питання, чи можемо ми призначити, вирішення питання, чи є необхідність судовому засіданні.
Сука, блядь.
Як то свідки, закритість, відкритість, все, що передбачено.
Ваша честь, гадаю, що можливо призначити до судового розгляду. Перешкоди відповідно до статті 314 відсутні.
Будь ласка, щодо питання, ще, секунду, питання підсудності.
Шановний суд, я гадаю, що можливо розглядати вказане кримінальне провадження Дніпровським районним судом.
Що?
У зв'язку з чим прошу суд призначити до судового розгляду.
В зв'язку з чим можна розглядати? Я ж
Не відбивай гівно.
вказано
Шановний суд, є ряд кримінальних правопорушень скоєно фігурантами. І вказане кримінальне провадження надійшло за ухвалою апеляційного суду на розгляд Дніпровському районному суду. Я гадаю, що вказана ухвала є законною апеляційного суду і підлягає до виконання.
Прокурор. Прокурор или А, ну
Про скасування
Так, ваша честь.
я мало адвоката.
направлення на повернення прокурору.
Повернення обвинувального акту прокурору.
Зрозуміло, пане Шановний. Будь ласка, сідайте. Да, там же клопотання про переведення сроку.
Мы наберем.
Було таке?
Так, ваша честь. Порядку статті 331 Кримінального процесуального кодексу, порядку судового контролю. Продовжити обрані запобіжні заходи. Порядку судового контролю.
Почекайте.
Захисник Євген Мишанко. Я також вважаю, що справу можна призначити до розгляду. Ми з серпня місяця минулого року возимо дітей туди-сюди, над ними знущаємося з різних підстав. То прокуратура не може об'явити законні права їх, що вони мають право на суд присяжних, то суди, на жаль, з усією моєю повагою, Одних і тих же суддів, які не мають права приймати участь, їх призначають до розгляду, то у окремих адвокатів є бажання повернути справу, допитувати, що заборонено законом. Тобто всі сторони одинаково прийняли участь у тому, що ми з серпня місяця не можемо призначити справу по суду. Ми всі говоримо, що суд повинен бути справедливий, що є люди, сидять, вони вважають себе невинними, і чим швидше буде розглянута справа, визнана їх невинність, вони тим швидше будуть вдома. Однак справа до сьогоднішнього дня не призначена до розгляду. Я вважаю, що тільки із відношення до цих людей, які під вартою знаходяться, я знаю, в яких умовах вони там бувають, справу треба призначити. Це перше, що немає підстав для... <clears throat> І друге, є ухвала апеляційного суду, де прямо вказано, що направити справу в Дніпровський районний суд. І я не бачу підстав шукати, де не там кома стоїть, де ще інший якийсь злочин в якому районі вчинений. Є вказівка апеляційного суду, яка обов'язкова для суддів нижчого рівня. Прошу призначити справу для розгляду по суті. Дякую.
Да, будь ласка.
Адвокат Панова. Шановний суд, по-перше, я прошу навести порядок, оскільки згідно статті 206 нової скаргу. І я цю скаргу можу подати в будь-який час, оскільки значить, за наявною в мене інформацією, 11.04.2016 року, в понеділок було в приміщенні Дніпровського суду до мого підзахисного працівниками конвою начебто було застосовано насильство, в результаті чого було спричинено тілесні ушкодження. З цього приводу СІЗО 11.04 був оглянутий фельдшером медичної води СІЗО. Тому я прошу відреагувати належним чином по моїй скарзі, зобов'язати прокурора, який приймає безпосередньо участь в даному кримінальному провадженні, забезпечити невідкладне проведення судово-медичного обстеження щодо Романюка Андрія Олександровича, витребувати СІЗО медичну документацію, складену медиконсультантами огляд Романюка фельдшером 11.04.2016 року СІЗО і доручити відповідному органу досудового розслідування провести дослідження факту і викласти мені в заяві даній. Крім того, в мене є клопотання щодо
Давайте поки що перше клопотання, ми скоро давайте з'ясуємо. А? Будь ласка, дайте побачити. Романюк, будь ласка, дайте.
Я перепрошую, а зараз відвід можна давати?
А?
Відводи зараз можна давати? Чи тільки до розгляду?
Відводи виникнуть обставини. Почекайте, поки що питання.
Такі обставини для відводу.
Нові обставини, почекайте. Зараз у нас скарга вашого захисника, скарга в ваших інтересах.
Так.
Відповідно, ваш захисник повідомляє, що 12.04 працівниками конвою по відношенню до вас було застосовано фізичне насильство. Так?
Так.
Підтвердите в цій частині?
Так.
Підтвердити в цій частині. Так. Відповідно, написано про те, що ви зверталися до медичної частини СІЗО і ви були оглянуті фельдшером, так?
Так, було зареєстровано 5 ссадин на спині і 2 на руках.
Зареєстровані, тобто є висновок з цього приводу фельдшера.
Так.
Тоді
Вони мають впливати на потерпілих, ще на когось, ніхто з них нічого не впливає, всі приходять на суди, ніхто не помер, все гаразд. І як сказала пані захисник когось там із потерпілих, що яка різниця, хто їх убивав, все рівно сидіти будуть вони. Добре. Ну, я, наприклад, таке не підтримую. Я вважаю за доцільне відправити нас або на яку будь-яку іншу, запобіжну міру, крім тримання під вартою. І взагалі хочу подати усне клопотання про взяття нашого прокурора під варту в зв'язку з тим, що він надає неправдиву інформацію суду.
Говорить клевету в тому випадку, що на момент нанесення тілесних ушкоджень і вбивства працівників правоохоронних органів дві особи, Вікторія та Дмитро, були взагалі в іншому місці, тобто в Вінниці за 360 кілометрів. Микола Мишенко в цей час знаходився вдома, і в обвинувальному акті чітко вказано, від чиїх рук були нанесені ці тілесні ушкодження та вбивство працівників правоохоронних органів. Це по-перше. По-друге, знову ж таки, прокурор вже вкотре використовує ті самі підстави. 11 місяців нас тримають на повторюваних підставах прокурора, які вони навіть змінити не можуть. Також в обвинувальному акті чітко вказано, що нас п'ятеро і ми всі звинувачуємося в тероризмі. Попри те, користуючись статтею 176 частиною 5 КПК України, нам вже на протязі, знову ж таки, 11 місяців продовжують міру тримання під вартою. В цій статті чітко вказано, що підозрюваний чи обвинувачений за цією статтею не може йому обиратися запобіжний захід, окрім як тримання під вартою. Попри те, що чомусь там не вказано, чи опосередкована його участь, чи безпосередня, але чомусь прокурори в Дніпровському суді сказали на безпосередню участь Мишенка і Ситнікова і випустили їх. А ми чомусь безпосередньо брали участь в цьому, хоча там це не закінчений злочин, там складені якісь переписки, щось незрозуміло, що прописано, і на цій підставі нас тримають. Тобто ця підстава є надуманою, і прокурори цим вміло маніпулюють. Також я хотів би зазначити, що прокурори, знову ж таки, виявляючи свою некомпетентність, зауважує на вплив потерпілих Ми можемо тиснути на потерпілих чи свідків, попри те, що відсотків, мабуть, 80 цих людей це є працівники правоохоронних органів. Тиск на них це є ризик для свого життя і здоров'я. Попри те, що коли нас було затримано, ми були побиті, і майже від кожного, хто був в синій формі, ми чули, що як тільки ми потрапимо на СІЗО чи на ізолятор, чи ще кудись, що нас там б'ють, поріжуть, скривдять і тому подібне. Тому я вважаю за доцільне замінити запобіжний захід. З своєї сторони я навіть можу поручитися за вільність, що ми будемо приїжджати на всі слідчі дії, всі суди. Ну, я і сам буду такому. І зобов'язуємося виконувати всі доручення, які на нас покладає суд, ну, якщо таке буде. Повністю підтримую думку свого адвоката, адвокатів і колег. Дякую. Підтримую думку лінії захисту. Вважаю, що за доцільне змінити нам запобіжний захід тримання під вартою на будь-який термін, пов'язаний з ним. І також повністю, цілком повністю підтримую думку Гомеляка Сергія.
Тим паче самі он захисники
Прокурори кажуть, що
Так вони ще здоров'я їх позбавляють.
казали. Вони не винні, але вони будуть сидіти.
Ще отут такі стоять, ну, ці невинні
Хтось винний друге, але вони хай сидять.
Прокурори кажуть, що є ризики в тому, що якщо ми вийдемо, щось станеться.
будуть Але ж є вершитель. І товчуть.
Але як на мене, то більше ризики від того, що ми сидимо.
І та з курячим сиплом на голові. Що гарячі хлопці показують?
Ці ризики є підтвердженими. Людину побили ні за що, за шоколадку, мусора побили дитину, яка сидить за ґратами.
Щоб полюбили знала, що тому тут.
До мене якийсь мусор домагався, це в кого більше ризику?
Викнули ще не раз. Кримінал.
Від того, що ми вийдемо, чи від того, що ми сидимо тут?
Я казав, Віктор Степанович, нема статті вже кримінального кодексу.
Тобто це взагалі нелогічно. Хоче то вийти, ну нехай.
Просто вже статті немає.
Це мусора, це мусорська система.
Боже, наскільки я терпляча, наскільки всі суди мовчала, а це вже просто сила. Нема сили, все, нема.
Як вказівка є по всій Україні, скільки політв'язнів. За всіх президентів стільки не було, як за цього шоколадного. По всій Україні судять патріотів.
Ну, ми бачимо,
Так уже за дітей взялися.
Ну так не там стріляв притул дитину, йди додому.
Віта, а той, що за тебе домагався, його так.
Так. Як він на Майдан не підняв,
Той самий,
Мене ще раз відхуярили.
В нього місцева назва трактор, він працював до конвою на якомусь селі трактористом, возив помідори, потім він вирішив піти в міліцію, бо тут платять 8 тисяч гривень в місяць.
Вербій, заспокой. Що їм это?
Так, і він почав бухати, домагатися до людей, бити Андрія через те, що він шоколадку не віддав мусору, ну через те, що мусор спиздив банани, ну такое.
Хуй його.
Як його звати, не знаю.
Шоколадку
А, Віта, це той, що, типа, чим відлічається помідор від трактора?
Так.
Да, він задав нам таку загадку.
Ну, ви його знаєте, так?
Да.
От стріл, от стріл.
А ви мусора вообще про що думаєте? Де ви служите?
Алло, лишили лишили
Ви вообще бачите, що ви робите? Долбойоби чи що? Ну блін, вообще. Ви як должны звати? Ви серйозно, ну ви подивіться, в
Це
Слухай, слухай.
структурі, де ви працюєте. Я
Я не знаю, всі доводи, все він на після центр на голові.
коли життя цікаве, треба було, так
Ви думаєте, він просто
Це діло було б трошки випустити.
життя іноді так повертається, що навіть не знаю, що буде. Ще так можна
Я вас прошу,
Чекай, ну вони, кстати, суддя не виніс, що його нам
могли бути
А його похуй, подивіться на його морду, йому абсолютно похуй. Його на морді ні інтелекту, ні хуя немає. Він тільки думає про те, що його в жопу ніхто не виїбав.
Викликайте
Я вовремя дитині віддала яйця. Вовремя,
Оце тільки з цього суддя знав, що вказівку посадить дітей, і тому він брав самоотвод.
Я не буду.
Він не хотів платити, але все-таки взяв.
Та вони брешуть, вони нічого не зроблять.
Я думаю,
Брешуть, вони нічого не зроблять.
Ніфіга, нема.
Ми другий раз
Ще й сказав, що дійсно дитина має подяки і поощрення геть в СІЗО. Ні, все одно він небезпечний.
За Олійника всі, Аваков із своїми псами прийшов, боксер прийшов, що Олійнику губу розбили, так його випустили, що він дитину вбив.
Яка адреса?
Ну, мусора мусорів захищають. Герой.
Поверх, четвертий етаж.
Звісно, камера, що капець. І ті ж падлючі прокурори читали справу, там видно, що ні Женя, ні Андрій, ніхто по цих мусорах не стріляв.
Прокурор читав, ви звернули, він читав заготовленого листочка.
Конкретно видно, воно падло. Били дитину, воно падло, це прокурорську морду відвернуло. Зробило вид, що воно нічого не чує.
Їхні заробітки підуть їм на погибель, а не на прожиток.
Я говорю, відвернуло морду, коли дитину било, чуло крики.
Хвилинку. Люди, будемо подавати апеляцію, всіх запрошую на апеляцію.
Ну це болюва.
Там час і дату ми вас повідомимо. Добре? Так. Ну все, всім зіва.
Боже, я не можу, мене
Жека, ти як завжди.
А що ти думаєш?
Зараз швидка должна приїхати.
Треба тобі визнати слово. Ні. Тобі на, так вони будуть визивати нас, давай.
Так, все, давайте. Будь ласка, звільняйте зал.
Ми не будемо звільняти.
Вони вообще
Дочекаємося швидкої.
не стіну.